Вітаю глядачів дванадцятого. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож протягом наступних двадцяти хвилин поговоримо з вами про основні події життя України та Волині, зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко закликає Україну сідати за стіл перемовин з Росією. Волиняни масово йдуть до пунктів незламності, щоб підзарядити телефони та повербанки. Мобільні оператори тестують національний роумінг в Україні.
Близько сотні людей за вечір двадцять третього листопада звернулися за допомогою у волинські пункти незламності. За словами рятувальників, в області розгортають додаткові, адже ажіотаж не стихає. Зокрема, в Луцьку, окрім пунктів на Театральному майдані та біля РАЦУ, будуть такі ж на проспекті Відродження та в районі ел пе зе. Люди, зокрема, найчастіше приходять, щоб підзарядити телефони та павербанки. Більше про це ми розповімо вам вже у наступних випусках новин. Ну а далі актуальна інформація про наслідки останнього масованого удару по критичній інфраструктурі. В Україні вже вдалося відновити живлення критичних об'єктів. Станом на ранок у Волинській області до електропостачання підключені дев'ять відсотків споживачів. Його повністю відновили у лікарнях, каналізаційно-насосних станціях та водозаборах, частково на базових вишках мобільного зв'язку. Енергетики наразі безперервно працюють над усіма варіантами забезпечення області світлом. Відновлення світла цього разу відбувається довше, ніж після попередніх обстрілів через специфіку останньої атаки, яка стала причиною зупинки АЕС. Наразі всі електростанції в Україні поступово повертаються в роботу. Спочатку гідро- та теплоелектростанції, пізніше атомна генерація. До вечора прогнозують, АЕС відновлять вироблення енергії, а відтак вдасться скоротити дефіцит електроенергії. Втім, дефіцит в енергосистемі все одно залишатиметься. Для того, щоб тримати її стабільну роботу в таких умовах, Укренерго продовжує застосовувати графіки обмежень споживання. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вміло підпрацьовує методичку Кремля. А саме закликає Україну сідати за стіл перемовин з Росією. Нібито у тому, що українцям доводиться обходитися без світла, тепла і води, винна не Ер Еф, яка напала на нашу державу, а самі українці, бо не хочуть жити під російським прапором.
Когда у людей покушать нечего, когда холодрига дома, когда уничтожена вся инфраструктура практически, простые люди страдают. А тут альтернатива. Ребята, идите садитесь на переговоры.
Тим часом представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов повідомив, що Росії потрібен тиждень, щоб підготувати новий масований ракетний удар по Україні. Такі висновки зробили, аналізуючи періодичність ударів. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару у Вишгороді зросла. Вже відомо, що поранення отримало тридцять п'ять людей, п'ять людей загинули, чотири чоловіки, одна жінка. Тіла виявили поліцейські як біля будинку, так і всередині. Пошкоджено чотири будинки та навчальний заклад. Ну а ось це наслідки нічного удару росіян по Куп'янському району. Вони пошкодили житловий будинок та навчальний заклад. На місці влучання утворилася вирва. Постраждалих, на щастя, немає. Через масовані ракетні удари російських терористів у багатьох регіонах України впав інтернет-трафік. Базові станції та оператори зв'язку перейшли на генератори через відключення світла. Зазначають, що підключення до мережі в Україні наразі на рівні тридцять п'ять відсотків в порівнянні з минулим тижнем. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров додав, що зараз працюють над поставками дизельного палива та вирішують інші операційні завдання. Мобільні оператори тестують національний роумінг в Україні. Все для того, аби українці мали можливість вийти на зв'язок. У ем ве ес рекомендують спершу у налаштуваннях телефона вимкнути автовибір мережі. Далі знайти й вибрати доступну на цей момент. Спробувати підключитися не вийшло, повторювати спроби далі. Щоб не залишатися без зв'язку при відключенні мобільних операторів, рекомендують продублювати свої месенджери на засоби, які використовують стаціонарний інтернет, тобто ноутбуки, планшети і таке інше. Завчасно узгодити з рідними, знайомими місце зустрічі в екстрених випадках. Якщо зв'язок все ж обірвався, то слід звертати увагу на оповіщення від Де Ес Ен Ес про місця евакуації, харчування, укриття тощо. Окрім того, Держспецзв'язку рекомендує обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму. За можливості відмовтесь від відео на користь текстових ес ем ес. Також скоротіть всі розмови до мінімуму, адже, можливо, у цей самий час хтось намагається використати мережу, щоб викликати рятувальників або швидку. І на випадок зникнення ефірного мовлення в Україні рекомендують за можливості підписатися на телеграм-телеканали. Також є можливість слухати українське радіомовлення в інтернет-радіо. В Укрзалізниці повідомили про затримку вісімдесят одного потяга. Дехто відстає від розкладу на дванадцять годин. Це також наслідки російських масованих обстрілів. Загалом дев'яносто п'ять потягів продовжують рух Україною, незважаючи на складнощі, але більшість таки затримається. Технічно найскладніші затримки в Інтерсіті Плюс, які живляться від електромережі.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
Заболотівські господині щотижня готують смаколики на фронт. У Нововолинську посеред ночі згорів джип «Мітсубіші». У Сусвалі на відкриття московської церкви прийшла директорка школи з учнями.
Працюють задля спільної перемоги. У різних куточках Заболотівської громади досі гуртуються господині і щотижня відправляють домашні смаколики на передову. Більше того, у селищі почали шити термоодяг для воїнів. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Там готується, тут вариться.
Господині прикордонного села Тур, не покладаючи рук, трудяться у шкільній їдальні. Тут вони збираються кілька разів в тиждень, аби наготувати домашніх смаколиків для наших захисників.
Печиво робимо, бачите, таке сухеньке печиво, воно добре зберігається довго, і ми її відправляємо.
Моркву по-корейськи в нас, от наша поварша дуже дуже смачно готує.
Тушонки робили, відправляли.
Тушонки робили, ну таке все. Голубці, чебуреки.
Закривали також салати та іншу консервацію. Зазвичай збираються в переддень відправки, щоб все було свіженьке.
Знаємо, що десь буде відправка, значить, зібралися, от печиво напекли. От той вареник, от так само можемо його в морозиловку. От. І тоді відправляємо. Заходя робимо все, щоб було таке, що відправити.
Зараз, кажуть, зима, тому можна готувати більше розмаїття страв. Бо ж влітку багато що могло зіпсуватися в дорозі. Перед тим, як зібратися, складають меню, зважають на продукти, які є.
Селяни носять продукти, капусту, картоплю, випічки вони теж, коли вже знає, вже коли знають, що коли будемо ми вже випічку відправляти, багато печуться на хатах у нас.
І випічки теж. Хліб домашній, пиріжки, печиво.
З продукцією допомагають і волонтери, багато чого зносять до храму і священник передає. Готувати ж разом з волинськими господинями приходять і переселенці. Ось Тетяна десять років прожила у Харкові, тут має рідню.
А ми тут з березня місяця приїхали з дитиною, з чоловіком приїхали, на чоловіка забрали служити в армію. Він зараз в Зе Се У на передовій, вже сьомий місяць служить, а ми тут а по можливості щось допомагаємо.
Готують, діляться з оптимізмом та найкращими побажаннями для воїнів.
Для того і збираємося тут, щоб все було якнайкраще. Віримо, що все скоро закінчиться все. Всі повернуться здорові додому.
Кожен раз, коли збираємося, ми думаємо, що якби то так вже було Останній раз. Так хочеться, щоб вже на кінець настала перемога.
До слова, Тур – одне із сіл Заболотівської громади. Та у них, кажуть, волонтерський рух налагоджений і все роблять згуртовано. Заболоття також долучилися до волонтерів Ратнівщини та Замшани, створила волонтерську організацію «За квітучу Україну», що готують у прикордонних селах, звозять у Заболоття.
Городину теж, городину, різні закатки, різні, ну, картоплю треба знести, значить оголосили. І в храмі отець Валентин оголошує, коли потрібно. І ми в групі села, і всі долучаються.
Тут вже люди усе пакують.
Далі, коротше, перегружали ми на бус із нашої громади з чотирьох сіл і везли на Замшани, там вже на велику машину, а звідти вже по, на, куди, по призначенню.
Серед волонтерів, які керують відправками, і місцева підприємиця Оксана Шевчук. Вона ділиться, знає фактично усі господинь, які в домівках готують для наших захисників. Багато з чим, каже жінка, допомагають благодійники і місцеві жителі, які нині за кордоном. Окрім продуктів, нещодавно для воїнів почали шити й термобілизну.
Це нам волонтери просто матеріал привезли, закройщики вратно викроюють, а наші швеї по О Т Г отакі термобілизну шиють. І це виходить все безкоштовно. Ми,
Підраховували, скільки приблизно комплектів вже зшили?
ми вже вшили порядка сорока комплектів.
До посилок зазвичай додають і дитячі малюнки та листи.
Ми відіслали з нашої О Т Г сімдесят одну тонну шістсот кілограм всього допомоги.
В свою чергу отримують багато фотографій та подяк від захисників. Для них, ділиться жінка, це найголовніше. Тож гуртом усією Заболотівською громадою триматимуть стрій на волонтерському фронті, попри все, аж до перемоги. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Нововолинську посеред ночі горів джип. Зайнялася іномарка «Міцубіші» на вулиці Сокальській. Рятувальники оперативно прибули на місце пожежі та за півгодини приборкали вогонь. За попередніми даними, ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі автівки. У селі на Волині на відкриття Московської церкви прийшла директорка школи з учнями. Про це пише Волинська служба новин. Новий храм у Сусвалі відкрили двадцять другого листопада, саме в той день, коли ес бе у провела низку обшуків у Києво-Печерській лаврі та в єпархії У Пе Це Ем Пе на Рівненщині. За інформацією видання та Оваднівського сільського голови Сергія Панасевича, на першу службу до новозбудованого храму У Пе Це Ем Пе в Сусвалі прийшла директорка місцевої школи разом з вчителями, які привели з собою ще й школярів. Керівниця школи Євгенія Саганюк цю інформацію заперечує. Мовляв, ні її, ні вчительок на відкритті храму не було. Щодо школярів, то нині запевнила директорка навчального закладу. Там дистанційне навчання. На службі могли бути лише ті діти, чиї батьки є прихожанами цієї церкви.
Наразі це вся інформація. Ще більше актуального і безумовно цікавого вже у наступних випусках новин. Тож головне – дочекайтеся і найголовніше – бережіть себе і ваших близьких. Побачимось.